Іноді прокидаєшся, і світ здається чужим, тяжким, несправедливим. Хочеться втекти, сховатися, зупинити час. Але проходить мить, і в тому самому світі раптом відчуваєш, як сонце лагідно торкається обличчя, як хтось щиро усміхається, як життя дихає поруч. Світ не змінився, змінився погляд. Коли в очах вдячність, навіть біль стає м'якшим, коли в серці довіра, навіть хаос має свій сенс, коли в душі любов, навіть тиша говорить. Життя не ворог, воно не за нас і не проти, воно для нас, щоб ми росли, змінювались, вчилися бачити красу навіть там, де її спершу непомітно. Спробуй сьогодні просто зупинитися на мить і подивитися на життя трохи інакше.
Hmm.